Всім привіт! Сьогодні будемо робити пиріжки з зеленню та яйцями. Потрібна цибулька зелена, молода, укропчик, десять яєць я відварила, почистила, зараз теж буду накришувати. Сюди я ще додаю дві столові ложки сметани, щоб не була суха начинка. Я не люблю, коли розсипається там усе, коли їсиш. Начинку я зробила. Зараз буду робити тісто. Кружка кефір, чайна ложка соди, чайна ложка солі, мука і замісюємо так, щоб було гарне тісто. Тугеньке. Ось так воно м'якеньке, ну, щоб можна було з ним працювати. Таку робимо ковбаску, ріжемо на порції. Розкатуємо і накладаємо начиночки, скільки ви любите. Дуже багато, чуть-чуть. І зліплюємо пиріжечок. Чуть-чуть я переминаю, роз, чуть-чуть розкатую, бо я люблю такі розтягайчики. І жаримо на сковородці до золотистої корочки. По дві хвилинки по одній, на одній стороні і на другій. І ось такі м'якенькі, сочні пиріжки получились. Начиночка в мене не випадає, вона в мене вся разом.